Всім привіт! Зараз майже 11 година вечора. Ось я тільки закінчив нарізати виноград. Поступило замовлення, попросили на завтра на дуже рано. Значить, Аватара, 4 ящика. Ось такий він красавець. Питань взагалі нема. Потім Ламборджині 2. Ну і красавиця Алвіка. Ось так. Тому прийшлося зараз якраз тепер нарізати. Ось така красота. Аватар взагалі, ну, це просто шедевр. Ніякого тріску, ягода висить, цукор набирає. Можна сказати, 98% гнилі нема. Десь одна ягідка у мене, ну поки дві ягідки, які підгнили, знайшов. А так практично ідеально. Ось така красота. Ну і Ламборджині красавиця. Кишмиш бомба. Алвіка по-своєму. Красота. Всім всього доброго. Пока-пока.